Чорна Тиса вітає вас! А ми ходимося по цій Чорній Тисі. Отак приблизно вона тече, отак приблизно вона виглядає. Але це не Тиса, це так от боковий рукавчик такий. Ось от Тиса, от вона тече. От вона тече. Дуже шумить. От такі речі. От сюди йти трошки буде небезпечно, я краще обійду. Тому що течія тут просто скажена, випробовувати на собі якось не хочеться, тому що виплисти то я випливу, але там далі камінюча, можна здорово побитися. От, наприклад, от таке камінюча. Глибина тут невідома, але я думаю, що там посередині зо 2 метри має бути. Місцями вона така, що можна і перейти пішки, звичайно, от, наприклад, там на отих перекатах. Але тут ні. По тих перекатах можна перейти, але дуже ризиковано, можна гепнутися. Ось тут. Сміття на тому березі – це наслідки повені. Ну, відповідно, ви ж розумієте, що немає річок без сміття, якби тут не було, у нас народ не розуміє, що сміття треба викидати не в річку, а сміття треба викидати в спеціальні сміттєзвалища. Стосовно кольору води і звуку зйомки, тут так шумить, що може бути не чутно. Щось сьогодні вона брудніша, тому що вчора вище за течією був дощ в СМТ Ясіня, і там Лазещина, туди впадає річка, блін, забув, як зветься, така, ну, трошки меншенька, ніж Тиса, і купа мілких струмків, які йдуть з гір. Тому вчора вода була майже прозора. А ось тут отакий шикарний перекат. Я не знаю, оцінять такі речі люди, які сплавляються по гірським річкам. Не знаю, бо я сам не сплавляюсь, не знаю. Але перекат гарний.
Червень місяць. Дуже спекотно, до речі, незвично, як для цих місць, незвичний дуже спекотний червень. Наступного разу, коли ми приїдемо, наступного року ми приїдемо, дай Бог здоров'я і таке все інше, обов'язково треба буде взяти довгу, міцну мотузку і от спробувати на оцих перекатах поплавати. Обов'язково спробую. Метрів 15 мотузки треба, може й 20. Отой, що альпіністи ходять у гори міцненької, з карабінами все як треба. Обмотатися і вперед.